Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я приготувала для вас чистомовки про свійських птахів. Я буду промовляти їх, а ви повторюйте за мною. Чи готові ви? Тоді починаймо. Рі, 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 ходить квочка по дворі. Це, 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 курочка знесла яйце. То, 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 у курчат сьогодні свято. Ник, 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 є в бабусі гарний півник. Шив, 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 індик пір'я розпушив. Али, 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 гуси гучно гелготали. Де, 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 качка перевальцем йде. Де, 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 каченят своїх веде. Молодці, малята! Малята, а тепер давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «Вгадай, чий голос». Вам потрібно буде відгадати свійську птаху за звуком голоса. Індик. Качка. Курчата. Курка. Півень. Гусак. На цьому наше заняття закінчується. Молодці, дітки! Ви найкращі! До нових зустрічей!